Також, наскільки я знаю, у нас сьогодні є можливість, у нас сьогодні також участь приймає Грибовська Ауріка в даному вебінарі, це керівник Центру медіації та посередництва ай пі офісу. Ауріка, я хотіла уточнити, ви з нами?
Так, так, так. Я на зв'язку. Добрий день.
Ауріко, добрий день. Дуже дякуємо, що ай пі офіс також приєднався до цього заходу, і ми знаємо, що також ай пі офіс дуже зараз багато працює над альтернативними способами розв'язання будь-яких суперечок, тому хотіли б почути ваші такі загальні фідбеки, коментарі стосовно вирішення спорів стосовно порушення прав інтелектуальної власності в альтернативному порядку в неюрисдикційній формі.
Добрий день, шановні колеги. Ще раз я представляю Центр медіації та посередництва ай пі офісу. Зі мною сьогодні моя колега Алла Чайка, це провідний професіонал нашого офісу. Дякуємо за запрошення, пані Світлану, пані Катерина. Ми, маючи таку можливість, дуже швиденько презентуємо Центр медіації, який в двадцять третьому році почав функціонувати. Я зараз попрошу надати нам можливість ділитися екраном.
Так, так, ви можете, Катерина, будь ласка, ем, свою презентацію зніми, і може, ви можете зробити презентацію.
Угу.
Share screen і далі. Угу. Так, починається. Так, все бачимо. Угу.
Є, да? Ага, супер.
Так.
А, дуже швиденько, дуже оперативно розкажу про те, що в двадцять третьому році офіс від самого початку, навіть формуючи свої статутні цілі, визначив запровадження альтернативних способів вирішення ай пі-спорів як основний напрям своєї діяльності. В двадцять третьому році, керуючись законом України про медіацію та статутом Державної організації Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій, був запущений Центр медіації та посередництва. Цей напрям розвитку альтернативних способів вирішення ай пі-спорів підтримали міжнародні партнери. Зокрема, про це було сказано і зафіксовано в меморандумі про взаєморозуміння щодо співпраці Міністерства економіки та Всесвітньої організації з інтелектуальної власності, також у липні двадцять третього року. І а, на основі цього вже а, сьогодні ай пі-офісом затверджено документи з питань ай пі-медіації. Вони зараз продемонстровані на слайді, тобто фактично ми а, регламентували цю процедуру і а, створили а, можливість проведення медіації на базі ай пі-офісу, у тому числі для вирішення доменних спорів. Завданнями центру на сьогодні є, звісно ж, підвищення загальної обізнаності громади щодо ай пі-медіації та її можливостей, А головна, мабуть, це все-таки сама організація процедури медіації в ай пі-сфері. Тут я зазначу, що ай пі-офіс, він бере участь у цій процедурі виключно як майданчик, який забезпечує організаційно-технічні заходи для проведення медіації у сфері інтелектуальної власності. Тобто ай пі-офіс будь-яким чином не втручається у економічні відносини, не має будь-якої вигоди щодо результату вирішення спорів і взагалі не втручається в саму процедуру. Медіація проводиться незалежними, неупередженими медіаторами, які сьогодні мають можливість подати заявку до включення в реєстр медіаторів, який також сформовано на базі ай пі-офісу. І вже за результатами внесення відомостей до цього реєстру, сторони, які мають конфлікт або потенційно будуть мати конфлікт, вони можуть обрати медіатора, який буде долучений до вирішення ай пі-спору. А тут важливо зазначити, що і нема папірця, з яким ми підемо і будемо виконувати це рішення. Є просто можливість медіаційної угоди, але вона фактично не має такої юридичної сили, як би нам того хотілося, як це має судове рішення. То в цьому сенсі ай пі-офіс, він є гарантом виконання цього рішення. Рішення мається на увазі успішне, коли медіація була взаємовигідна для обох сторін або для всіх сторін конфлікту. А також ми передбачили, що цей інструмент за практикою В І може бути ефективним для вирішення доменних спорів. І тут також є, мабуть, на майбутнє плани організовувати саме процедуру забезпечення вирішення цієї категорії. Зараз ми над цим працюємо з міжнародними партнерами. Тому сподіваємося, що ми також будемо тим майданчиком, який дозволить вирішувати цю категорію спорів, і це буде успішною практикою.
А, Ауріко, колеги, дуже дякую, що долучилися до нашого заходу. Я думаю, що ми якраз таким чином, а, такими заходами, основна його мета – розвінчати міф, да, там, що захист прав в Україні не працює, це дорого, витратно і фактично неефективно. Да? Тобто ми сьогодні показали, що є дуже багато а, засобів захисту прав, які є більш доступними, які є прогнозованими і які при грамотному їх підході можна ефективно виконати у, використати у вашій конкретній ситуації.